Журналісти вразили повідомленням: нардеп буцімто навів ракети Ерефії. Він перебував на території військового заводу, де знімав відео та викладав дописи у соцмережі. Та невдовзі туди, де знімався парламентар, вдарили ворожі ракети. З першого разу поцілити не вдалося. І боєприпас окупантів, який, ймовірно, мітив у підприємство, впав на житловий будинок поруч. У моторошній історії, від якої завмирає душа, спробуємо розібратися далі. Тож вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Народний депутат від «Слуги народу» Олександр Федієнко, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, опублікував у мережі відео з виставки засобів радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ, у Тернополі, назвавши при цьому завод-виробник техніки. Про це повідомила журналістка Юлія Кирієнко-Мерінова. З її слів, саме після публікації відео російські війська завдали ракетного удару по місту. Ось частина з відео.
Оце саме надійна, до речі, зв'язкова техніка. Тапік. Кажуть, коштує десять тисяч, тому кому цікаво, то в Тернополі їх виробляють.
Далі цитуємо журналістку, яка й звернула увагу на це вже видалене відео. Коли ви спитаєте, чому прилетіло в Тернопіль, подивіться на це відео, яке я оприлюднила у себе в телеграм-каналі. Народний депутат Олександр Федієнко, який ще є членом комітету з нацбезпеки, опублікував у себе на YouTube відео з виставки наших виробників РЕБ. Назвав місце, місто і завод, де це виробляють. Відео, звісно, він видалив, але ключові шматки я встигла зафіксувати. Моралі не буде, її тут просто нема, зазначила вона. Також, як вказує медійниця, на ролику видно телефони з датою середа перша. Ймовірно, відео записали в жовтні. Цей ролик видалили через багато тижнів після публікації, уже опісля російського удару по Тернополю. Я не буду казати, що ворог орієнтує цілі лише по відео депутатів, але й воно може бути підтвердженням для і до того достатньо хорошої розвідки росіян, що там є куди стріляти. Хоча насправді нема, заявила Кирієнко-Мерінова. Сам же нардеп Федієнко вже також прокоментував, так би мовити, звинувачення в його сторону. Він говорить, що виставка була ще влітку в Києві. У нього був дозвіл на зйомку і він нічого таємничого не публікував. Відео взагалі не стосувалося РЕБ. Там ще був з радянських часів телефонний апарат. Коли я знімаю такі сюжети, я завжди питаю дозволу у людей, де я знімаю. Що це виставка, там нічого таємного, закритого або чогось ще я точно не оприлюднював і не говорив, стверджує депутат. Натомість голова Центру радіотехнологій Сергій Флеш писав, що цей завод «Оріон» знаходиться через дорогу від будинку, в який влучила російська ракета, але військовий зазначив, що підприємство фактично не працює. З радіостанції, що там виготовлялися, уже як десять років не актуальні. Нагадаємо, Тернопіль був під атакою дронів і ракет армії Р Ф у місті цілий ранок лунали вибухи. У місті цілями окупантів стали звичайні житлові будинки. Через прильоти сталося руйнування багатоповерхівок на кількох локаціях. Повітряні сили повідомили, що смертельного прильоту по багатоповерхівці завдала крилата ракета Х сто один. Вони містять компоненти та комплектуючі, виготовлені у Сполучених Штатах Америки, Китаю та Тайвані, в Німеччині, Нідерландах та інших країнах. Військові заявили, що знайдено та ідентифіковано уламки однієї з крилатих ракет це Х сто один, що була виготовлена в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці крилаті ракети були випущені з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С та чотири Ту сто шістдесят М С. Згадаємо і трагічний випадок, коли росіяни вдарили по центру одного із селищ на Дніпропетровщині. Тоді загинули четверо цивільних. На місці ракетного удару також перебували і військовослужбовці тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Вони зібралися для нагородження, яке влаштувало керівництво бригади. Внаслідок удару балістичних ракет та дронів загинуло дев'ятнадцять військових. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський також прокоментував цю трагедію. Причина влучання у військову частину – чат у соцмережах. Сирський висловив співчуття родинам загиблих військових та сказав про серйозне внутрішнє розслідування, що триває паралельно зі справою Де Бе Ер. Він розповів, що трагедія сталася не тільки через порушення заборони проведення урочистостей на фронті, але й через спілкування військових у груповому чаті у соцмережах, який був зламаний. За його словами, це є серйозним ігноруванням норм безпеки. Ймовірно, саме зламавши мережі, росіяни дізналися про зібрання, вважає Сирський. Він розповів, що днями трагедію обговорили з командирами корпусів. Головком сподівається, що дисциплінарні рішення мають звести до нуля шанси знову підставитися ворогу. Крім того, раніше у мережі поширювалися чутки про те, що мер Львова Андрій Садовий нібито навів ракети на місто. З ним публікують відео, яке нібито і стало приводом для Росії вдарити по Львову. На цих відео Садовий відвідує індустріальний парк Сигнівка. Російська пропаганда вкинула у мережу відео з мером Львова Андрієм Садовим, який відвідує індустріальний парк Сигнівка. Росіяни пишуть, що, мовляв, Садовий побував на виробництві зброї, туди вони й ударили. Підприємство, що постраждало від удару, не є військовим об'єктом і не виробляє зброю. Садовий не відвідував виробництво зброї. Інші ж телеграм-канали пишуть, що росіяни знали, що б'ють по цивільному підприємству, але обрали його саме через афішування у ЗМІ, зокрема з візитом Садового. Отже, на мера кладуть відповідальність за те, що прилетіло. Нюанс у тому, що ракета влучила не у приміщення, яке колись відвідував Садовий, а у те, що неподалік, у тому ж індустріальному районі, який охоплює не одне виробництво. Сам Садовий у вірусному пості для росіян писав таке: «Сьогодні з робочим візитом разом з народним депутатом України Дмитром Киселевським ми відвідали індустріальний парк Сигнівка у Львові, де відкрився перший завод.
Ним стало виробництво компанії ю ес пі, провідного українського виробника сендвіч-панелей. Поширюють штучно згенеровані відео, де звинувачують у тому, що нібито Садовий навів ракети на Львів. Не найрозумніші з нас це лайкають і поширюють. Вірю, що багато хто вже втомився і таким чином намагається знайти винного. Якщо йти за цією логікою, то який тоді сенс у прильотах по садочках, школах, автобусах, селу поблизу Львова, відреагував Садовий. Він закликав громадян не сваритися, бо це і є метою ворога. Також він додав, що уламок ракети посеред Львова – це стара вентиляційна труба. Тим часом зрадник, який навів російські ракети на кафе в Краматорську, отримав довічне. Тоді внаслідок чого загинуло тринадцять місцевих жителів, серед них троє дітей. Ще шістдесят чотири людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про це інформує Служба безпеки України. Місцевий житель, який ще до початку повномасштабного вторгнення був завербований воєнною розвідкою країни-агресора, отримав завдання з'ясувати, чи працює кафе, і зафіксувати наявність там відвідувачів. Для виконання цієї вказівки агент, який неодноразово висловлював свої прокремлівські погляди і таким чином потрапив у поле зору російської спецслужби, здійснив приховану відеозйомку закладу і переслав відзнятий файл своєму російському куратору. Після отримання агентурної інформації окупанти здійснили прицільний ракетний удар по кафе, в якому перебували люди. Контррозвідка ес бе у затримала зловмисника, працівника місцевого газотранспортного підприємства. По гарячих слідах. За матеріалами Служби безпеки суд визнав його винним за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!